Хотілося все-таки ще раз трошки поговорити про те, чому завжди часто і дуже так, ну, скажімо, постійно в наших передачах згадується про позицію, скажімо, буддизма і того, що говорив Ісус Христос. Не концепції, не, скажімо, не переконання навіть, а аксіоми буддизму, основної аксіоми буддизму, так? З чого починаються всі концепції? І основної аксіоми саме перебування, буття Ісуса Христа. Бо в Ісуса не було е, такої чіткої структури, тому що взагалі оце, ця аксіома виключає всі, всі чіткі структури. А саме аксіома ця звучить про безпочатковості свідомості. Ну, радше самого буття або ще інакше сприйняття. Про безпочатковості сприйняття. Значить, саме оце поняття, так, воно, на якому базується все решта у е, твердженнях Ісуса, навіть не в знаннях, а в твердженнях, позиції, і у всіх знаннях буддизму, так? Що це означає? Якщо, якщо взяти за основу першопричин, <laughs> навіть не першопричинність, а безпочатковість самого буття, це означає, що воно ні звідки не народжується, ні звідки не приходить, воно завжди існує. Буття завжди існує, свідомість завжди існує, е, сприйняття завжди існує. Це є вічна, це точка вічності. А що існує вічно? Це відразу ставить на всі крапки над «і», що таке енергія буття, яка існує вічно. А отже, що це є вічним двигуном.